Доброго дня, друзі! 26 вересня вже. У нас передають таку собі погодку, таке можливі заморозки, особливо це було з вчора на сьогодні, але, слава Богу, минуло. От на цю ніч взагалі передають там плюс 4, відчувається як плюс 2. Але я все ж надіюся, що мине, бо не хочу зрізати ще той урожай, який висить. А зараз якраз хочу пройтися по винограднику і подивитися, що у мене по технічних сортах, бо щойно переписувався з одним чоловіком в коментарях і якось нагадалося мені, що в мене ж трошечки ще є технічних сортів. Я їх і не показував ще вам на цьому каналі, ну хіба обрізку. Ну, зараз якраз цей день настав, як кажуть. Те, що в мене показує найкращі результати цього року, це оцей ось кущик аркацетелі рожевого. Минулого року гронка були більші, довші, об'ємніші. Цього року менші, бачите, і пагони деякі маленькі. Ну, взагалі-то він і не показував прям мега силу росту ніколи. Але цього разу, очевидно, десь провідна система пошкодилася, ну бо взагалі, бачите. Тим не менше, він дав урожай. На ньому є ягода, бачите, цю ягоду вже й оси їли. Я цього року ягоду технічних сортів не ховав у мішечки. Значить, що хочу сказати, чи то вже потім окремо по кожному розкажу, можливо, як буде натхнення. Але ну, єдине скажу, що він от останній почав розпускатися. Власне, це і зберегло його більш-менш від зворотніх заморозків. Так, ну і по ходу зараз зірву ягідку другу, подивлюся, яка ж цукристість у нього. Так, друзі, ну вже не показую, як зриваю капи, якби сенсу ж мені нема вас обманювати. От. Ну, 20 брікс. Навіть трошечки до 21. Значить, в принципі, на сухе вино згодиться. Скільки тут його, правда, буде. Але в мене в минулому році з нього, здається, 0,7 літра вина вийшло, щось таке. Але цукристість менша, ніж минулого року. Буду робити паузи, час від часу виключатися, бо рефрактометр треба гарно протирати для того, щоб він не брехав. Наступний кущик Сен-Лоран. Сен-Лоран. <laughs> Біля нього я й багаття палив.
От, і одну ніч зберіг декілька пагонів, другу ніч також зберіг, а тоді якось день такого типу перекура від заморозків, чи два. І потім вже виходжу на ранок, коли не очікував, що заморозки будуть, і ті 4 <laughs> пагона пропали. Тобто, ну, взагалі, вимерзло, вимерзло. Це те, що ви бачите, це повідбивало в основному ось знизу, з голови куща, тому дуже в мене була ідея формувати усе там зразу. Я хотів гюйо однобокий, потім двохбокий гюйо. Ну, взагалі, штамбове формування захотілося, думаю, можливо, і кордончик зроблю. От. А це вже я зрозумів після цієї зими, що, друже, який кордончик в Полтавській області, який гюйо. Давай робити вкривний варіант, не видумай велосипед. Толкові люди, які займаються роками в Полтавській області, роблять віяловий. Значить, ну дивіться, тут майже багаторукавне в сенсі формування, бо не закінчив речення. Дивіться, тут також урожаю практично нема, він практично весь вимерз, декілька ягідок. Ну, давайте подивимося, що вони покажуть із себе. Сік, бачите, такий злегка рожевий, коли на ркацителі зовсім білий сік. Зараз капну на рефрактометр і подивимося, що у нас тут по цукрах. Ну, смак, до речі, непоганий. Смак хороший. Так, і тут, бачите, 21,5 брікс. Наступно йде буковинка. Буковинка також вимерзла, бачите, я там її перед цим на ріжки різав. В цей бік лозу клав без ріжків, формував. Але безжальний заморозок її добре побив. Тим не менше, знову ж таки, має місце відновлення із голови куща. В декількох місцях відновлення із багаторічної деревини також присутнє, тому комбіновано буду вже ж робити цього року обрізку. Залишатиму однозначно те, що знизу, те, що от як отам он знизу, бачите, лозинка виросла, але вона ось така коротесенька. Її буду різати на <coughs> зворотній ріст для того, щоб з неї пустити там 3-4 пагона наступного року, які пізніше будуть рукавами. Ну то таке, то вже пізніше буду розповідати. Значить, давайте глянемо, що тут у нас. Ось крупненька ягода. Тим не менше, бачите, Краще урожай дав, ніж Сен-Лоран. Дала буковинка. Ой, куди я знімаю? Значить, соку капнули, накрили. Дивимось. Також смак досить непоганий. О. Бачите, тут 24 брікса. Хороша буковинка. Вона мені подобається. Ну, от якщо Сен-Лоран, ну, їх ж не порівняєш, бо він не синій, темноягідний, але у нього такий багатий смак, знаєте, щось у ньому таке фруктове, щось трошки подібне до Рембо, якщо ви куштували Рембо, який гарно повисить, от щось таке Сен-Лоран. Буковинка має досить простий солодкий смак от зараз. Але дивіться, щось відновилося. Гронки. Ну, звичайно, це не ті результати, які хотілося б мати, там 4-5 гронок на кущ. Ну, вже ж і погода така була. Я думаю, що при нормальних погодних умовах був би результат кращий. Значить, далі Цвайгельт іде у мене також вимерз, бачите, в нулі, ось те, що на ріжках, повністю. Тут усе пішло знизу, і знизу пішли такі пагони. Дивіться, з палець. Гарні, потужні пагони. Щось б'є із багаторічної деревини, але я думаю, тут переважно буду формувати все і знизу. І дивіться, знизу ж також дав урожай. Дав такі непогані гронка, але дуже вони пізно почали забарвлюватися. Значить, це ж уже четвертий рік кущик, ну взагалі всьому цьому ряду четвертий рік. От, і ніколи я не помічав, щоб він відставав у розвитку. Найпізніше дозрівав Гвієна Каберне. А от цього року Цвайгельт чомусь, ну, дуже пізно. Ну, зараз зірвав ягідку, зараз капну, подивимося. Також, бачите, прозорий сік абсолютно. Ну, і ще, як на мене, присутня кислота, хоча не критично. Ну, дивіться. Бачите, Брікс 19, поки що найменша із усіх, кого ми подивилися, але у ньому найбільше відчувається і кислота. Так, далі.
Порту. Зараз глянемо, що порту. Знову ж там нічого ж нового не розкажу, якщо скажу, що вимерз. Отакі ось канати пускає аж до наступного ряду. І від голови повідбивав. Досить, скажу вам, крупна ягода в нього. Як на технічний сорт крупні. Але це, дивіться, це ось із багаторічної деревини відбили, ну, пагони. І от вони дали цей урожай. Але він не весь такий, дивіться, ось і таке ось є. Зовсім невеличке гронки з поганим запиленням. Ну, важко щось там сказати, прокоментувати конкретного, бо ви бачите, гронки є і гарні, а є й погані. А важко сказати, тому що, ну, погода. Погода змішала всі карти. Так, ну, зриваю крупну ягоду зверху. Я всі зверху зриваю ягоди. Капаю на скло. Що ти? А, все. Що ти тут трохи забарвлений сік. О. Смак добрий. Так, дивимося. Ну, дивіться, майже 22 брікса. В принципі, і смак такий не такий багатий, як на мене, як Сен-Лоран, але смачний. Так, ну якщо я не помиляюсь, то наступна у нас сорт, який досить відомий, має назву Мерло. Значить, минулого року Мерло ще давало якийсь непоганий урожай. Цього року, знову ж таки, вимерзло Мерло і урожай, скажімо так, ніякий. Дивіться, ось декілька гронок. Вони невеликі, ягода не дуже крупна. От порівняно, наприклад, із порту. Ягода менша і грона менша. Щось повідбивало, але важко сказати. Так, і ну, цікаве мерло тим, що досить міцно тримається ягода на гребені. Ну, зараз заміряємо, що то нам показує мерло.
Так. Накрили. Ну, смак непоганий, але нічого такого видатного не відчуваю. Хоча, друзі, 25 брікс на хвилиночку, мерло. Ну, а в принципі, чого очікувати, якщо на чотирьохрічному кущі, ну, тут нема вже кілограма урожаю, то чому й не 25 брікс? Так, добре, зараз протираю рефрактометр і переходимо до двох останніх позицій, які є на винограднику. По них будуть окремі питання. Може, підкажете мені щось. Хоча, ну, в мене вже там рішення, певне, там викристалізовується. Ех, друзі, Гвієна Каберне. Чого я його купив? Ну, як будь-який молодий недосвідчений виноградар, мабуть, я почув слово каберне. От. І подумав, значить, це автоматично дорівнює хороше вино в моєму виконанні. Хоча, насправді, я думаю, що є там певні сорти, які, ну, вирощували там під певні райони, от вони, ну, під таке районування, і тому садіть їх. Може, це Гвієна Каберне десь гарно росте, не знаю де. У мене не росте воно гарно раз. Оце отакі от гронка іграшкові. Ну, це ще цього року і більш-менш. Ну, це отакі, розумієте, пік-пік. Отакі. Ось, гронка. Оце кожного року. А це вже четвертий рік. Це раз. Два. Я не скажу прямо, що урожай цього року на Гвієна Каберне особливо менше, ніж минулого. Минулого десь таке саме було, хоч минулого він і не вимерз. Грона маленькі, ягода дрібна, цукор найменший був раніше, був найменший. Ну, ось я зірвав ягодку верхню. Зараз перевіримо, що цього року. Ай. Під предметне скло попала трава. Зараз, секунду. Так. Капає. Кап-кап. Кисла ягода.
Хоча шкірки досить непоганий смак. Так, дивимося. Ну, 22 брікс. Але кислота присутня. Значить, мала сила росту. Низька урожайність. Ну ось, оце ось вікно в Америку. Далі ось Ля Кресент. Он перед цим усі інші там сорти, про які говорили. І тут. Ну, він там не ріс так погано попередні роки. Це ж, мабуть, пов'язано із... Може, там рукавчик морозом порвало, але і до морозів він не показував видатних результатів. Тому є в мене одна ідея. А поки переходимо до наступного сорту. Друзі, Ля Кресент. Ля Кресентом я захоплювався, мабуть, із другого року його життя, тому що отут в ряду було висаджено 8 кущів, включно з ним. Усі після першого року вегетації я вже залишив на плодоношення на наступний рік, ну, по одній лозинці як мінімум, а то дай по дві. То Ля Кресент вирішив зрізати на зворотній ріст, бо була така тонесенька така лозиночка, яка діставала там до дроту і там сантиметрів на 10-15 заверталася, ну я її зрізав. Ну, дві було такі тоненькі. Значить, я їх зрізаю на зворотній ріст. І наступного року вона так поперла. Я, чесно, ну, так як у мене досвіду особливого не було в виноградарстві, аж не знав, що мені робити. Почав там читати, щось дивитись, залишив усі пасинки і на наступний рік обрізав основну лозину, а один із пасинків залишав, ну розумієте, да? Там основну лозину обрізаю, а пасинок кладу на плодоношення. Ну, тобто, наскільки велика сила росту була, що два пагона заповнили цю всю шпалеру просто своїми пасинками. Але врожай, ну, так собі був. Ну, думаю, окей, це ж, ну, зрозуміло. Наступний рік. Минулого року, значить, це був третій рік. Знову ж таки, прокидається перший. Коли всі інші ще там тільки починають прокльовуватись, він уже до першого дроту починає доставати. Сила росту прекрасна. Але зворотні заморозки зачіпає. Тим більше він ось на краю вже виноградника знаходиться, якщо там туди ближче там затишок, може який не який там між сусідами і так далі. Ну тут затишку точно ніякого немає.
Знову ж побитий заморозками, так собі урожай. Цього року взагалі заморозок. Я взагалі думав, що він не виживе, але... Бо після того, як він вимерз, у нього вже ж пагони такі були великі вже. За, ну, перший дріт, то там отак, от такі десь були пагони. Ну, там 15 сантиметрів, там більше, 20 там десь. От, це коли ркацитель рожевий і ще навіть, ну, розпускався де-не-де, але основна брунька спала. То тут уже всі пагони, ну, пагони були, прям вже були пагони. От, і відповідно його мороз знищив під нуль, і він довго сидів, дуже довго сидів. Ви бачите, ось по ріжках ріжки мертві. Ось мертвий ріжок, ось мертвий ріжок, ось мертвий ріжок. Ріжки мертві усі. Оце все відбивало з багаторічної деревини. Усе, що є. Знову ж таки, вегетативна маса виросла. Я її карбував, карбував. Багато вегетативної маси. Але, друзі, ну, урожай, вибачте мене, і цього року. Ну, Гвієни Каберне більше. При тому, що тут маса в 50 разів більше, ніж на Гвієна, а урожаю в 50 разів менше. І, ну, ще був плюс, що цей урожай дозрівав навіть там на кінець липня, на початок серпня вже ягода була солодка, ще ніде не було, ну, серед моїх форм і сортів, а ця вже була солодка. Цього року, ну, давайте подивимося, що дає ця ягода. Тут щось і соку особливо. Так. Накриваю. Дивимось. Ну, під 26 брікс. Непогано, але що я зроблю із цих двох гроночок? А, ось іще одна. І ще одна, що ж я обманюю? А ось іще одна. О, та є урожай. То я дуже балований, видно. А ось іще одна. Ну, розумієте, про що? Я люблю сильно рослі форми. Дуже люблю. Але скільки місця займається, тут же, ну, тут і пів кілограма не буде урожаю. Тому такі в мене от питання до двох форм, тобто сортів Ля Кресент, Гвієна Каберне. Ну, Гвієна хоч трошки з урожайчиком, але без вегетативної маси. І зараз ще одного покажу. Тузельман. Як ти вмудряєшся відчіпатися оце на старості років? А? Що ти? Пес. Глухий вже старий.
Але як гуля, такий бадьорий. Так. Друзі, ну і ось. Цей кущик то тут наймолодший, йому третій рік. Але ви бачите? Це щеплений кущ цитронного магарача. Дуже мені хочеться, щоб в мене був цитронний магарача. Я його виписав одному великому винограднику зі щепленими кущами. І, ну, у мене з ними не пішло, не знаю. З цими саджанцями. Що там он був ромбік, де зараз рататуй. Ну і рататуй, бачите, не йде в ріст, але ромбік не пережив і зиму. От, це ось цитронний магарача. Он поруч полуничний також, бачите, слаба сила росту. І он на краю, ото, пам'яті вчителя. Ну, це в цьому році хоч пагін видав якийсь. Оце вони всі ровесники, їм усім по 3 рочки. І оце ось цей цитронний магарача в мене займає також певне місце. Ну, тут мало бути відведено кожному по 1,5 метри, крім крайніх. Крайнім там метрів по 2. Ну, уже 3 рочки, оце в такому стані до першого дроту не дістає. Тому декілька із цих кущів я ще обдумаю, звичайно, але ну, це і так взагалі я не бачу сенсу тримати. Будуть видалені і замінені на інші кущі від інших продавців. Може, якось там добрива ще дам під низ, не знаю. Так може співпало, але оце весь мій винний ряд, що називається. Ну це із тих, що старожили. Оце по технічних сортах усе, що хотів вам показати і розповісти. Ну і декілька порад хотів від вас почути. Стосовно, я там щось для себе вже вирішив, може більше хочу переконатися, а може ви мене переконаєте в зворотньому. Значить, питання щодо, <coughs> вибачте, щодо Ля Кресента. Прекрасний по силі росту, ну просто неймовірний. Я його люблю за це. Але ж урожаю, друзі, ну нема. Тоді питання по Вієна Каберне 2. По, скажімо, цитронному магарачу, то я вже Мабуть, уже ж на 100% визначився. Якщо 3 роки не ріс, маю сумнів, що він почне рости на четвертий рік. То, мабуть, восени я його викопаю і підготую яму під посадку на наступний рік. От, <clears throat> це щодо самих кущів. А тепер щодо винограду, щодо урожаю. Значить, ви бачите, його практично, ну, його дуже мало, але він є. То, я думаю, мабуть, я обріжу все синьоягідне і заміксую його. От. Може, декілька літрів вина вийде. А от білоягідне, ну, тобто, а що в мене з білоягідного? У мене тільки буковинка наразі. Є там 4 грона чи 5. Я думаю, буковинку, мабуть, додам до ркацителі рожевого. Тут трошки збільшу об'єм, так як у неї нейтральний смак, то смак ркацителі вона не розбавить дуже. Ну, у ркацителі яскравіший смак, хоча також, ну, як на мене, не прям щось таке. Але колір, ну, такий гарний колір. Тому підкажіть, будь ласка, буде нормально, якщо я буковинку додам до ркацителя рожевого і зроблю вино. І усі сині заміксую, зроблю вино із усіх синіх. Так, ну, власне, добре. Буду вдячний за коментарі, за підказки в коментарях. А наразі буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Тузельман, кажи, хай ягоди будуть солодкі, а вино ароматним. До нових зустрічей.